Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Ну і деталі південно-корейського візиту маємо можливість розпитати у заступника керівника Офісу президента України Ростислава Шурми. Він у складі української делегації зараз перебуває в Сеулі. Ну і з нами на прямому зв'язку. Вітаю, пане Ростиславе. Вітаємо в ефірі телемарафону «Єдині новини». І одразу хочу поговорити про головну мету цього візиту. Чи вдалося українській делегації достукатися до південно-корейських посадовців у питанні постачання озброєння?
Так, доброго дня.
Оскільки ми знаємо, що Сеул має великі потужності у цій сфері, але за його законодавством заборонено постачати зброю до держав, що перебувають у стані бойових дій. Що можете сказати з цього приводу?
Так, доброго дня. Одним з у виробництві таких складних технологічних систем, як артилерійські установки реактивного вогню, так звані М Л Р С, ми всі знаємо добре Хаймарси в Кореї, абсолютні еквіваленти Хаймарсів з далекобійністю двісті дев'яносто кілометрів. Є хороші системи протиракетної оборони з можливістю ураження цілей до п'ятдесяти кілометрів. Ми дійсно провели переговори як з представниками уряду, з президентом та з конкретними корпораціями, які виробляють а, дане озброєння. Безумовно, у бізнесу є велике зацікавленість постачати це. Навіть попередньо ми проговорили можливість локалізації цієї зброї в Україні, і що є не менш цікавим, ніж просто постачання. Зараз питанням працюватимемо далі з урядом, перетворити домовленості в реальність.
Пане Ростиславе, маємо поганий досить зв'язок з вами, якісь перебої зі зв'язком.
Справді складні.
Чи ви мене чуєте? Скажіть, яке озброєння нас цікавить передусім, зокрема, з Південної Кореї?
В першу чергу, да, да, в першу чергу у нас ці системи протиракетної оборони. Друге, на перспективу нас цікавлять артилерійські установки, так звані К дев'ять, які себе дуже добре показали і не уступають кращим західним зразкам КС. А також з гуманітарної точки зору цікавлять машини розмінування. Корея зробила теж великий технологічний прогрес. Зі свого боку можу додати, що ми під час цього візиту зосереджувались не лише на зброї, ми провели переговори практично зі всіма, без виключення, найбільшими корейськими корпораціями, керівництвом, починаючи від таких відомих компаній, як Samsung і Hyundai, закінчуючи менш відомими, але не менш важливими для економіки України, такими як KEPCO, Doosan, Hanwha і подібні, оскільки вони є надзвичайно великими виробниками обладнання, яке буде потрібне Україні для відбудови і виробництва, і відбудови енергетики.
а по майданчиках в Україні. Тому що це унікальний шанс для нас дійсно відбудувати металургію, металургію, побудувати цикли виробництва акумуляторів корейськими корпораціями. Окремо можу сказати, що ці компанії всі інвестували десятки мільярдів доларів в країни Східної Європи за останні роки, в Польщу, в Угорщину, зокрема в Словаччину, і Україна для них була такою тера інкогніта. Наше основне завдання – відкрити Україну, показати можливості як українського ринку, так і України для доступу на європейський ринок. Мені здається, що двері ми змогли відкрити, тепер далі потрібно конкретно допрацьовувати з конкретними проектами, з цими компаніями.
Дякую, дякую, пане Ростиславе, що знайшли можливість вийти з нами наживо. Трошки в нас зараз зі зв'язком маємо проблеми, але дякую, ми почули головне. Отже, з нами наживо із Сеула був Ростислав Шурма, заступник керівника Офісу президента.